Я художниця, якій діагностували тривожно-депресивний розлад. Привіт! Мене звати Ганна, і я рада поділитися з вами історією про те, як я дізналася про свій діагноз, що було до та після, і як ця ситуація надихнула мене організувати проєкт у підтримку людей з психологічними та психічними проблемами. В середині літа двадцять четвертого року мене раптово зупинила думка, яку я до цього прокручувала в своїй голові протягом травневого тижня. Раніше вона не здавалася дивною, але цього разу я здивувалася та ніби злякалася того, наскільки вона суперечить моїм справжнім діям та відчуттям. Саме тоді я вирішила, що час звернутися за допомогою до спеціаліста. Протягом місяця я очікувала свого візиту по запису і весь цей час була зациклена на іншій думці. Яка в мене хвороба? Мене настільки це турбувало, що я вже самостійно собі приписала діагноз біполярного розладу і навіть хотіла, щоб лікар теж поставив мені цей самий діагноз. Я потрапила на прийом до психіатра, яка мене вислухала та направила на загальну діагностику до психолога, щоб отримати кінцевий пазл та поставити діагноз. Прийом у психолога об'єктивно був нормальним, мені провели тести. Однак, коли почалась розмова і вона натиснула на болюче, то в мене вмить покотилися сльози. Я була знесилена, а по приїзду додому роздратована та зла. Я не розуміла, чому в мене це викликало такі почуття, на яких до того ж я ще й зациклилася на години три. Тому що загальна та тема, на яку вона натиснула, насправді не була сильно болючою для мене, і я вважала, що вже давно сама її пропрацювала та вирішила. Наступними днями мені становилося гірше. Я почала ще більше занурюватися в апатичний стан. В день Ікс, коли мені повинні були поставити діагноз, я скрючено сиділа в лікарні, бажаючи лише одного – скажіть, що зі мною. Дізнавшись про тривожно-депресивний розлад, я здивувалась. І в той же момент дійсно пазли склалися. Я завжди чітко відчувала епізоди депресії, хоч і не називала її депресією. Але я ніколи не усвідомлювала, що маю багато тривожності, оскільки, ну, звикла думати про неприйнятне та не сприймати зацикленість на якихось речах як ненормальне. З першого дня ліки стабілізували мій емоційний стан, психологічно я відчувала себе чудово. Однак протягом восьми днів мій фізичний стан був жахливим. Мене штормило. Я відчувала жар під шкірою, ніби мені запхали туди якісь тонкі пластини, що нагріваються. Нестерпно клонило сон. Апетит був знижений, хоч я і відчувала голод, але мені було неймовірно важко пережовувати їжу. Я не могла довіритися своєму тілу, тому що воно було занадто слабке. Далі всі побічні ефекти зникли, однак я не розуміла, чому все одно відчуваю слабкість.
Тобто я чітко змогла розмежувати слабкість від ліків та слабкість від чогось іншого. І це інше виявилося вагою. Я схудла на три кіло. Для когось, можливо, це було б в радість, однак в мене це велика проблема, оскільки я й так маю велику недостачу ваги при зрості сто вісімдесят два сантиметри. А набирати кіло мені дуже важко. Зараз працюю над тим, щоб повернути собі ці настільки важливі три кілограми. Життя до діагнозу та після. Раніше життя було циклічним. Від сильних емоційних занепадів до максимально активних станів. Така циклічність чітко простежується за минулі п'ять років, але я впевнена, що це було і набагато пізніше, ще в шкільні роки. Єдине, що важко якісно і цілісно проаналізувати підлітковий вік, оскільки багато інформації вже складно пригадати, плюс вплив підліткових гормонів міг задавати свої особливості. Моя циклічність переважно проявлялась в апатичних станах та соціально активних. Періоди апатії могли бути затяжними, що характеризувалось відсутністю сил, небажанням займатися улюбленим хобі, ненавистю до людей та взагалі бажанням зникнути з цього світу. Я могла спати по п'ятнадцять годин, не митися тижнями, погано харчуватися, цілодобово лежати в ліжку. В періоди активності я ж бажала бігти у всі сторони одночасно. Активно заводила нові знайомства, проводила багато часу на вулиці, не могла зосередитися на малюванні чи іграх. В такі періоди завжди був неспинний потік думок, який штурмував мою голову, від безвинних до серйозно лякаючих. Всередині завжди розгорталося бажання щось змінити або навіть кардинально перебудувати своє життя у протилежному руслі. Звісно, були і спокійні періоди, коли я почувалася чудово, в контексті нормальності. Але навіть серед спокою завжди непомітно прослизувала апатія та тривога. З початку лікування моє життя дійсно змінилося, точніше, моє відчуття себе у цьому житті. Поки що рано повноцінно судити про якість змін, оскільки ще пройшло не так багато часу з моменту, коли поставили діагноз, але на даному етапі я можу сказати, що нарешті спроможна хотіти та діяти так, як я дійсно відчуваю, без домішок депресії чи тривоги. Я стала більш продуктивною, врівноваженою, емоційно стабільною, зникли проблеми зі сном, почала рано вставати, а також під вечір відчувати бажання наступного дня. Натхнення у діагнозі.
На фоні всіх подій та пережитого досвіду мені на думку спала ідея. Цікаво, що вона згенерувалася під час перших днів прийомів ліків, коли мене знатно так штормило. Я надихнулася власною історією встановлення діагнозу, тим, як важко усвідомити та вирішити свої проблеми і сміливо, в першу чергу собі, заявити про потребу в допомозі. Мені захотілося дізнатися більше про інших людей та їхні проблеми. Тому я створила проєкт у підтримку людей з психологічними проблемами та психічними розладами. Мета цього проєкту – популяризувати психічні проблеми через мистецтво, а найголовніше – допомогти іншим поділитися своєю накопиченою біллю та отримати підтримку. десятого серпня я запостила в своєму Telegram-каналі новину про дану подію. Оскільки мій канал має невелику аудиторію, я не покладала великих надій на стрімку активність. Однак сподівалася, що все ж таки знайдуться ті, хто не байдужий до даної теми і готов поділитися власною історією в ролі оповідача або художника. Паралельно я розуміла, що потрібно якимось чином просувати проєкт на більшу аудиторію, тому вперше в житті наважилася звернутися в особисті по допомогу до декількох художників, які мають набагато більшу аудиторію. Для мене це стало досягненням переступити через страх відмови, але проєкт відчувався для мене дійсно важливим, тому я не могла все спустити на самотік. Я була неймовірно рада, коли люди почали піднімати активність та дякувати за організацію цієї події. Проєкт отримав назву «Я тебе відчуваю». Ця назва виникла неспроста і має декілька значень. В першу чергу вона відсилає нас до того, що ми набагато ближче одне до одного, чим думаємо. Ми не єдині в цьому світі, хто відчуває певні переживання та психологічну біль. Саме наші відчуття нас об'єднують та допомагають порозумітися. Підтримка там, де ми відчуваємо одне одного. Другий сенс назви відсилає до творчості. Як багато в цьому світі намальовано картин, але як мало тих, де художник дійсно відчував та зображав свої відчуття. Це щось інтуїтивне, що з'являється з пустоти думок та білого полотна. Це щось безформне, відчуття, якими можна надати формам лише пензлем художника. Таким чином, ця назва закликає художників зображати свої проблеми або історії інших людей через відчуття, не керуючись конструктивними правилами малюнку. Останній сенс, який є відсилкою до моєї особистої творчості, полягає у тому, в якій стилістиці я зображаю власні почуття та досвід інших людей. Восени двадцять третього року я віднайшла для себе нове натхнення, нову мотивацію та силу творити тоді, коли мене беззупинно накривала апатія. Тоді цей випадок я охарактеризувала як арт-блок. Тоді я не могла конструктивно підходити до малювання і тому поставила задачу спеціально малювати погано.
Цей експеримент отримав назву «Не чудово» і став провідником у новий для мене світ можливостей в малюванні. Детальніше, як це відбувалося, я розповім у майбутніх відео, а поки що відповім на питання, тож як це стосується назви проєкту? Справа в тому, що погане малювання якраз побудовано на принципі відчуттів. Коли ти не думаєш про правила побудови, перспективи, композиції, а лише накидуєш кольорові плями і подорожуєш зором серед них, щоб віднайти силуети, які стануть основою під майбутню ідею ілюстрації. Таким чином, читаючи історії інших людей, я відчувала їх проблеми та інтуїтивно зображала їх на полотні, асоціативно шукаючи кольори та образи. Мені хотілося би ще багато чого розповісти вам, але поки що це відео підходить до свого завершення. Якщо ви зацікавлені прийняти участь у проєкті «Я тебе відчуваю», то запрошую вас до Telegram-каналу «Скринька Янтаро». Там ви знайдете всю необхідну інформацію, умови участі, а також зможете почитати історії інших людей. Можливо, в цьому ви знайдете для себе підтримку або зможете надати її іншим. Всі посилання залишу в описі під відео. Весь цей час ви могли спостерігати за процесом створення однієї з ілюстрацій до проєкту. Якщо вас зацікавила дана стилістика та хочете дізнатися більше про історію людини, якою натхнений цей малюнок, то знов любо прошу до Telegram. А на цьому все. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, а також за бажанням підписатися на канал. До нових зустрічей!